Чернівцігаз подав до суду на комунальне підприємство «Теплокомуненерго». Причина – велика заборгованість. Рахунки Чернівці Теплокомуненерго можуть бути арештовані, якщо підприємство не сплатить компанії «Чернівцігаз» борг у 40 мільйонів гривень. Такий борг виник через те, що для жителів Чернівців нині діє найнижчий тариф в Україні. Його прийняли ще у 2018 році, пояснюють міській раді. І додають, попри воєнний стан, борг населення перед підприємством зменшився. Утім, боржників залишається чимало. Якщо ж рахунки комунального підприємства заарештують, підготуватися і розпочати майбутній опалювальний сезон у місті буде неможливо.
Вже діє договірне списання в зв'язку з тим, що є заборгованість за природний газ, і «Нафтогаз Трейдинг» дану ситуацію вів ще з лютого місяця. Тобто кошти, які надходять зараз на теплопостачальну організацію, першочергово йде витрати, заробітня плата, податки, потім йде списання на судові рішення. Тому якщо у разі Чернівцігаз їм розглянуть в їхню сторону, дав судове рішення, то буде просто списання з рахунків.